NAVI офіційно оголосили свій ростер на L E C Summer двадцять двадцять п'ять. Це перший їхній спліт в франшизній EMEA лізі, і давайте дізнаватися, чи змогли вони накукати, чи дійсно цей все ж таки перший спліт буде плейсголдером і треба буде дивитися вже на дві тисячі двадцять шостий рік. Вітання, шановні, це МальЗахар Беркут, ну і давайте розбиратися разом. Не будемо тягнути лямку, почнемо, напевно, одразу з тренерського штабу, бо тут найпростіше, напевно, про це все поговорити. І найпростіше тому, що змін ніяких насправді немає. У нас залишаються Фредді сто двадцять два в якості головного тренера, Трік в якості помічника тренера і Blue Knight в якості аналітика складу NAVI. Це ті самі люди, які відповідали за аналогічні поси-, позиції в складі Rogue, тобто тут взагалі ніяких змін. І давайте одразу якраз і перейдемо до, як на мене, найважливішого дисклеймеру по відношенню до очікувань ростеру на цей спліт і взагалі того, що могли чи що хотіли умовно NAVI робити. Знову ж таки, це все мої особисті думки, спекуляції і так далі. Теж, напевно, важливий дисклеймер. Отже, найголовніше треба розуміти, що NAVI купили не просто слот Rogue в L E C, а купили разом з ним весь, так би мовити, пакет, включно з діючими контрактами всіх, я так розумію, людей, принаймні гравців і тренерів, які, в принципі, відносилися до L E C стафу, до L E C організації Rogue. І це означає, що, напевно, з точки зору бізнесу у NAVI, ну, стояло певне таке завдання, знаєте, що з одного боку хочеться якось оживити цей ростер, бо очевидно, що він займав, ну, це навіть не те, що очевидно, це видно, що він займав останні позиції в L E C, і хотілося, напевно, навіть вже в першому спліті щось показати. Проте, разом з тим, ну, не хочеться повністю все змінювати, бо, скоріше за все, доводилося би платити і тим, кого ви зберегли, чи кого ви перекупили у Rogue, і всім новим разом з цим. І це, мені здається, звісно, фінансово не дуже вигідне положення. Тому, дійсно, тут стояло завдання, я так підозрюю, робити саме точкові зміни і підсилити це все максимально, наскільки це можливо. В цьому випадку мені максимально очевидним і логічним видається спроба зберегти тренерський склад, дати їм трішечки, ну, нових інструментів, з чим можна попрацювати, і подивитися, що вони зможуть з цим зробити до кінця року. Якщо будуть результати відносно навіть непогані і буде якась надія, чи гравці е, висловлять своє бажання, напевно, працювати далі з цим тренерським складом, в цілому можна розглянути опцію, я думаю, і продовжити з ними співпрацю на наступний рік. Це моя, знову ж таки, думка. Зрештою, Фредді був тренером Rogue, коли вони вигравали L E C двадцять двадцять два і були тоді однозначно найкращою командою в регіоні. І до того попередні спліти були теж далеко не, на, не найгіршими, а навіть постійно стабільно в топі, в регулярному спліті хороші позиції дуже займали. Тому, в принципі, у нього є ніби, як, знаєте, підґрунтя чи фундамент оцього успіху. І я думаю, що тут дуже багато на що Вплинуло оцей спад Rogue, вплинуло те, що організація, в принципі, не дуже хотіла вливати якісь ресурси в склад і так далі, і гравців, і робилися якісь дуже дивні, на мою думку, і навіть погані рішення по замінах гравців, викидалися кращі, бралися гірші. От тільки Ларсен залишався, і при цьому мав одну з найвищих зарплат в усьому L E C, незалежно від організації. Це така, бачите, загадка певною мірою Rogue, ну але зараз ситуація трішечки інша. Отже, тренерський склад залишається, це, як на мене, не є погано. Що у нас зі складом? Ми вже, в принципі, і до того знали, що залишаються соло-лейнери Rogue. У нас залишається Адам на топлейні, який був, напевно, найкращим гравцем Rogue, в принципі, цього року, і точно один з кращих топлейнерів регіону, в принципі. І залишається Ларсен на позиції мідлейну. До цього, напевно, у більшості людей може бути питань, ну, більше, ніж по відношенню до Адама, але, знову ж таки, Ларсен був гравець, який чи не єдиний мав найдовший контракт з усіх гравців Rogue, здається, аж по двадцять сьомий рік або по двадцять шостий включно, я можу тут зараз помилятися. І крім того, була нібито інформація інсайдерська, але Sheepy Sports постили, що Ларсен погодився на зменшення зарплатні своєї, щоб залишитися в Наві, що, напевно, теж є плюсом. Якщо він зможе віднайти свою форму, то я думаю, що можна, знову ж таки, продовжити з ним грати. Колись теж був один з топових мідлейнерів на рівні з Капсом, на рівні з Гуманоїдом, тому тут питання, напевно, мотивації і бажання все ще клікати. Але загалом, як на мене, сумнівів особливих немає в тому, що, ну, якщо він колись був в топі, напевно, якщо трішечки вкладе часу, то зможе знову туди повернутися. Отже, це ті, хто у нас лишаються. Лишається у нас ще також лісник Малранг. Але тут якраз починаються нюанси, ну і давайте на них будемо разом з вами, <laughs> шановні, дивитися. Е, перший нюанс по відношенню до Малранга: він змінює свою позицію з лісника на саппорта. Він тепер стане гравцем підтримки в новому складі Наві. І ви знаєте, мені це загалом навіть подобається. З одного боку, Наві якраз змогли зберегти, виходить, трьох гравців з попереднього складу Rogue. З іншого боку, зробили цікавий свап, і він має сенс з декількох різних підстав. Чому в мене є підстави думати про те, що свап Малранга на позицію підтримки може бути хорошим рішенням? Та тому, що він насправді як лісник завжди був таким максимально командним, максимально не егоцентричним гравцем. Як ви бачите, тут навіть дуже об'єктивно видно, як у нього перекіс іде в плані стилістики гри. Бачите, у нього високий рейтинг першої крові. Це у нас статистика, я так розумію, весни L E C, тобто так.
І високий відсоток kill participation, тобто участі у вбивствах. Все інше, що стосується шкоди, ну шкода більш-менш, так? Що стосується досвіду в лісі, що стосується золота і так далі, у нього на дуже низьких показниках. І це означає, що він дуже багато витрачає часу і ресурсів своїх, ну і часу, звісно, теж є ресурсом, на те, щоб допомагати своїй команді. Про це свідчить і його високий рівень е, показників е, контрол вардів, які він купує, і в принципі вардів. Тобто, в принципі, ну дивіться, на саппорта ідеально підходить, варди купує, супер good, мінусів взагалі ніяких немає. І я думаю, що ця зміна може бути успішна. Це не супер рандомний свап, як на мене, і може вийти непогано. Зокрема, може вийти непогано якраз через те, кого NAVI беруть на позицію A D carry, і це, напевно, найцікавіше взагалі, що може, до речі, тут в цьому відео ви побачите. Давайте, тут щось не працює Alt-Tab, але поїхали. На позицію A D carry приходить інший корейський гравець разом з Малрангом, бачите, буде два корейця в складі, Ханс Самді, не плутати, звісно, з тим самим Хансом Самою. Але це дуже, як на мене, гайпова історія. Цей гравець грав колись і в Hanwha Life Esports, і в Victory п'ять в L P L, тобто мав досвід навіть азійських tier один сцен. Victory п'ять, здається, п'яту позицію займав не то в регулярці, не то в плей-офф, але я можу плутатись. Але це було відносно давно, тому, напевно, не дуже є сенс прям про це багато говорити. Проте, він вже не перший рік грає в європейському регіоні на tier два сцені, зокрема в L F L. Бачите, він ось був в B K Rock, і цей рік він проводив в E C Japan eSports. Це фіналісти е, зими L F L, і в плей-оффах вони весни не дуже добре зіграли в самій французькій лізі, тому що вони в плей-оффах в нижній сітці програли тим, хто потім ці плей-оффи виграв, саме B K Rogue. Тобто, як оцінити, наскільки це дійсно щире оце топ п'ять, топ шість, чи вони могли би, якби були в нормальній сітці або мали оцей другий умовно шанс через нижню сітку ще пройти, може, вони би там ближче до фіналу опинилися і на EMEA Masters зіграли. Тобто тут є хороші питання. Але якщо просто відкрити статистику цього гравця, подивіться, який insane, просто неймовірні показники на всіх буквально місцях, на які можна звернути увагу. Так, це tier два сцена. В L E C, можливо, буде не так круто, але це однозначно гравець, який заслуговує бути в L E C, і я думаю, явно не мав би пасти задніх. Знову ж таки, тут питання по Малрангу, тому що, ну, у нього буде саппортик, який е, не так має багато досвіду на цій позиції, але загалом, мені здається, перспективи у Хансамді дуже хороші, і я навіть не здивуюся, якщо ми його продовжимо бачити в складі NAVI на наступний дві тисячі двадцять шостий рік, тому що, принаймні на папері, е, якісь передумови для цього є, і буде дуже цікаво дивитися, як Хансамді застакається проти інших е, європейських грандів нижнього коридору. У нього однозначно є мотивація, у нього однозначно є механіка, у нього, що дуже, мені здається, теж позитивно, враховуючи його досвід вже на європейській сцені, скоріш за все, не буде цього мовного бар'єру.
І незважаючи на те, що, знову ж таки, що A D carry – це така plug-and-play роль, яку зазвичай можна найшвидше замінити, бо хочеться, щоб A D carry твій бахав, стріляв, натискав на кніпочки, а там комунікація між саппортиком, між лісником і так далі. Але тут, мені здається, ще й плюс додатковий, що і A D carry може трішки поговорити, і він може, мені здається, і Малрангу багато досвіду дати, і якось це, ну, виглядає так, що це може якось працювати. От не знаю, подивимося, звісно, як вийде, але мені дуже буде цікаво спостерігати за NAVI, і є передумова, знову ж таки, думати, що будуть хороші е, потенційно новини. І у нас, очевидно, залишився ще лісник, так? І лісником в складі NAVI стане іспанець Тейгер. Можливо, Тайгер, тут хороше питання, як вимовляти. Він грав в Barca eSports і доходив до фіналу EMEA Masters весняного, там, де вони програли Los Ratones нуль два. Але, що цікаво, Los Ratones і Барса вже зустрічалися в тому самому EMEA Masters, і тоді вони, е, ну, Барса виграли у Los Ratones, відправили їх в нижню сітку в груповій стадії. Але, бачите, в плей-офф е, повторити цього не змогли. Що по Тейгеру, молодий гравець, досить перспективний, в принципі, грає на всьому, на чому потрібно, і однозначно, ну, більш збалансований, ніж Малранг, тому, я думаю, інтегрувати його в склад буде в цілому простіше і, можливо, навіть перспективніше. У нього є певна схильність грати на, ну, на таких керрі чемпіонах, проте, як бачите, Маокайчики, Седжуані у нього теж є. Тобто метові чемпіони присутні, але є певний нахил на е, якихось чемпіончиків, які можуть і самі розганяти свою позицію і бути теж досить ефективними. Бачите, тут є і Вієго якийсь умовний, і на ефірі. Це, звісно, тут не дуже багато статистики, тому що це все тільки цей рік, але все одно дає якесь розуміння. Бачите, Талія, Зайра, тут теж вінрейти не супер важливо, але при тому вінрейт нуль, але K D A досить хороше, тому kill participation вісімдесят п'ять відсотків. Тому теж ніби, як бачите, є передумови, щоб бачити певний позитив в цьому всьому. В мене насправді до складу NAVI, напевно, найбільше питання в тому, що як збалансувати це все, якщо гравців тут досить багато, які нібито хочуть для себе ресурси. Це найбільше питання, як будуть це по драфту і по геймплею балансувати. Але, можливо, Хансамді, наприклад, буде відносно автономним лісником, о, не лісником, а декері, і зможуть якось вкладатися в Адама, бо мені здається, якраз Адам досить сильно потребує ресурсів для того, щоб бути ефективним в цьому плані. А от Хансамді і Ларсен, можливо, трішечки якось і менше. І загалом, знаєте, підхід до складу NAVI в тому плані, що вони взяли гравців, які механічно є досить якісними, це, мені здається, найшвидший ем, шлях до короткострокового успіху, враховуючи, що їм треба було зібрати склад досить швидко і отримати швидкі результати, тому що там формат L E C влітку такий, що не дуже він е, дозволяє других шансів і так далі. Там групова стадія складається буквально з чотирьох best of три каток, І якщо п'яте місце в групі займаєте з п'ятьох, то ви нікуди далі не проходите. Якщо займаєте третє, четверте, ви проходите в нижню сітку, і там других шансів немає взагалі. От е, тому тут треба бахати і бахати вже одразу і швидко. Шанси, напевно, якісь є. Я думаю, що в плей-офф по-хорошому NAVI в цьому складі ну, можуть проходити. Не хочу казати прям повинні, але я би хотів їх там бачити. Я думаю, що шанси для цього є. Але і це, шановні, не все. Тут ще є один дуже секретний такий момент. Ну, як секретний, це офіційний інсайт, але ще не анонсований самими Natus Vincere. І оце, напевно, найбільш цікаве, що NAVI зробили вже коли зайшли в цей регіон, в L E C, і показали вже, мені здається, всім, що вони заходять як серйозний гравець прямо з нульової і роблять максимально цікавий move, тому що Тейгер буде лісником NAVI лише на цей рік, лише до кінця року, літній спліт, тобто, ну і можливо Worlds, якщо топ три займемо, але то вже як піде. Проте NAVI планують купити Райлеха. Це турецький лісник, який буде грати з дві тисячі двадцять шостого року. Тобто ми його в цьому році не побачимо майже гарантовано в стартовому складі. Це молодий дев'ятнадцятирічний, дуже перспективний турецький гравець, який був в складі бі кей Rogue, чемпіони ел еф ел чинні, і теж на EMEA Masters весняному себе досить добре показала. Програли, до речі, тим самим Лос Ратонес просто в півфіналі, а нижньої сітки там немає, тому, знову ж таки, важко зрозуміти, чи Барса сильніше, чи бі кей Rogue сильніше, тому що, мені здається, Single Elimination сітка завжди е, дозволяє якісно визначити тільки найкращу команду. А от все оце топ два, топ три, топ чотири, топ п'ять досить складно, тому що сітки можуть бути незбалансовані і так далі. Найбільше питання по Райлеху в тому, що він як турецький гравець потребує більше часу для того, щоб отримати кіберспортивну візу в Берліні, це може зайняти місяць майже і так далі. Але, тобто, на літній спліт досить ризиковано було його підписувати і очікувати, що він отримає візу, це був би дуже сильний flip, а якщо не прокне, ну, був би просто жах. Тому NAVI зробили максимально правильне рішення. І крім того, як тут вже написано, що його розглядали, цього лісника Райлеха, розглядали навіть Team бі ді ес і Fnatic, що вже показує, наскільки багато зацікавленості від топових організацій ел і сі було до цього молодого гравця. І NAVI просто роблять хід конем, викуповують його з бі кей Rogue, беруть його на дві тисячі двадцять шостий рік, напевно, роблять ставку на те, що він може стати наступним франшизним гравцем для Natus Vincere в ел і сі, і просто лочать для себе завчасно дуже гарячого, ну, вже невільного агента на наступний рік. І це дуже крутий move був. Я коли побачив взагалі цю історію, цю новину, я просто щиро був захоплений. І це реально, реально дуже-дуже круто. Він виглядає на папері як, мені здається, просто щирий і відвертий апгрейд по відношенню до Тайгера.
Е, Бо навіть от якщо подивитися, як воно там плюс-мінус перформанс виглядає, я розумію, що це не максимально показово, треба каточки дивитися і так далі. І тут, можливо, L F L Spring треба дивитися, але загалом ви бачите, що е, теж приблизно так само виглядає, тільки трішечки по всьому, по чуть-чуть, потрішки, та і краще. Е, тут чемпіонів не супер багато бачимо, бо треба, напевно, весну L F L дивитися, але в цілому історія десь така сама, але знову ж таки трішечки цікавіше, трішечки краще. І гравець молодий, відповідно, ще навіть певною мірою перспективніший. Отже, е, з чим ми, відповідно, шановні, лишаємося? Склад NAVI однозначно перспективний, однозначно цікавий. Дуже хочеться подивитися, як вони саме зіграють в своєму першому спліті L E C, і є хороші підстави вірити, що це має бути позитивна історія для фанатів. Знову ж таки, е, перемога, ну, важко очікувати прямо перемогу в L E C, але я сподіваюся, що не будемо пасти задніх. Ми вже, як українські вболівальники, в цьому самому першому спліті L E C, і це має бути вже дуже хорошим, хорошим дзвіночком для усіх фанатів League of Legends в Україні, а їх, я впевнений, буде ставати тільки більше. Підписуйтесь на цей канал, е, пишіть в коментарі, до речі, що ви думаєте про ці всі е, зміни, про ці всі новини ростеру. І все, звісно, буде Україна.